Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало 9 одиниць техніки, 9 японських тракторів. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. На деяких тракторцях ми замінимо колеса. Як і завжди, ми починаємо з вивантаження ґрунтофрез. Далі буде. Ну ось, закінчили вивантаження ґрунтофрез. На деяких ґрунтофрезах вже стоять нові ножі. Всі в чудовому стані. До речі, до нас ще приїхало ось таке додаткове обладнання, як розкидач міндобрив. Зараз будуть тракторці. Ну ось і наш перший тракторець Mitsubishi GS 180, трьохциліндровий, має потужність 18 кінських сил з гідропідсилювачем керма. Цей тракторець вже приїхав під клієнта, під замовлення. Передня резина у нас стоїть фірми Bridgestone, має розмір 6 на 12 в чудовому стані. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 22. Стандартна трьохточкова навісочка, каркас безпеки в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 6800 умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Янмар КЕ 4. Такий чудовий малюк в чудовому візуальному стані. Трьохциліндровий, має потужність 14 кінських сил, напрацьована 401 мотогодина. Двоточкова навісочка. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 5 на 12, зверніть увагу, без тріщин, без порізів, як і задня. Задня резина має розмір 8 на 18. Механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4700 умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Янмар АФ 310 з кабіною в чудовому візуальному стані. Пічка, кондиціонер, гідропідсилювач керма, трьохциліндровий, має потужність 31 кінську силу. Передня резина, зверніть увагу, без тріщин, без порізів. Має розмір 8 на 16. Задня резина у нас фірми Bridgestone. Теж без тріщин, без порізів, має розмір 12,4 на 26. По дисках рік випуску трактора 97, розборні задні диски. Стандартна трьохточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 300 умовних одиниць.
Четвертий наш тракторець, дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів, Янмар F6. Трьохциліндровий, має потужність 16 кінських сил, передня резина у нас буде під заміну. Розмір її 5 на 12, буде стояти нова. Задня резина з фірми Bridgestone в чудовому стані. Розмірі 8 на 16, по дисках рік випуску трактора 90. Стандартна трьохточкова навісочка. Механічна коробка передач, напрацьовано 486 мотогодин. Зверніть увагу, який стан. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5200 умовних одиниць. Йдемо далі. П'ятий наш тракторець Hinomoto NX200. Трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил з гідропідсилювачем керма. Чудовий ідеальний стан, такий як каркас безпеки. Передня резина буде під заміну, буде стояти нова індійська БКТ. Розмір 6 на 14. Задня резина фірми Bridgestone в чудовому стані, зверніть увагу. Розмір 8,3 на 24, по дисках рік випуску трактора 93. Стандартна трьохточкова навісочка. Реверс, напрацьовано 894 мотогодини, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7800 умовних одиниць. Шостий наш тракторець Mitsubishi MT-220. Теж в чудовому стані, як і всі решта. Трьохциліндрова, має потужність 22 кінські сили з гідропідсилювачем керма, функція оберту на місці, механічна коробка передач. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина теж у нас фірми Bridgestone, без тріщин, без порізів. Має розмір 9,5 на 22, стандартна трьохточкова навісочка, каркас безпеки. Напрацьовано 906 мотогодин. В чудовому стані сидіння, зверніть увагу під сидінням, паски безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Сьомий наш тракторець, дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота GL 241. Трьохциліндрова, має потужність 25 кінських сил, в чудовому стані, присутній каркас безпеки. Передня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір 6 на 14 в чудовому стані. Задня резина теж у нас фірми Bridgestone і теж в дуже чудовому стані. Має розмір 9,5 на 24, по дисках рік випуску трактора 96. Стандартна трьохточкова навісочка. Реверс, гідропідсилювач керма, напівавтоматична коробка передач, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8600 умовних одиниць.
Передостанній наш тракторець на сьогодні Кубота L1 195 в чудовому візуальному стані з гідропідсилювачем керма, трьохциліндрова, має потужність 19 кінських сил, передня резина без тріщин, без порізів, дивіться, в якому стані. Розмір 6 на 14. Задня резина теж в чудовому стані. Має розмір 8,3 на 24. По дисках рік випуску трактора 88, але зверніть увагу, який чудовий стан. Стандартна трьохточкова навісочка. Механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!